Привіт, друзі! Сьогодні я хочу дати відповідь на запитання, які мені часто все-таки дають мої читачі, також відвідувачі мого блогу. Як взагалі створити і як вести блог? Люди бачать, що мій блог набирає великої популярності, і також велика кількість людей просто перечитують інформацію, отримують задоволення, так само, як і з моїми книгами, які вони, наприклад, прочитали. І коли я з ними спілкуюся, вони кажуть, що вони прочитали їх ще раз і ще раз. Не знаю, можливо, це якась внутрішня інформація, можливо, внутрішній заряд. Але це також не випадковість. Я просто скажу один маленький секрет, який допоможе вашому блогу розвиватись так швидко, як і моєму. Просто пишіть те, що подобається, те, що ви практикували, те, що плануєте. Пишіть це від душі, пишіть так, як просто лине від вас. Не підлаштовуйтесь під соціальні рамки, просто пишіть. Ну, звісно, в межах балансу, <laughs> якщо там використовувати різні непристойності, ну, це вже може бути там риса вашого характеру. Ви дивіться самі. Я кажу те, що мусить бути баланс. Відчуйте його, просто пишіть, отримайте кайф, діліться з людьми, люди от почитають, отримають кайф, і інколи їм буде хотіти ще раз прочитати, ще раз поділитись з людьми, розповісти, що ви такий класний блогер, ви такий класний автор книг, що ви пишете з енергією, ви вливаєте всю душу в процес сам. Якщо вам справді подобається ділитись досвідом з близькими людьми, якщо ви хочете показати, що є щось ще краще, ще практичніше, донесіть це людям, і вони будуть задоволені. Я впевнений, що у вас все вийде. Блог, який я веду, ви можете поглянути як для зразка, це блог R3 Романіва Ростислава. Ось. Я думаю, що питання, як створити блог, і чи це важко, і, можливо, якісь стереотипи, які сформувалися в багатьох людей, я зруйнував цим відео, і ви тепер маєте просто відкриту стежку, по якій будуєте і розвиваєте свої проекти, в тому числі і блог. Я дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, буду вдячний за лайк. Діліться з друзями, розповідайте їм, що ви справді додивились корисне відео до кінця. Дякую. Щасливо, друже!